Привіт, любі мої українчики! Звати мене Володя Фурман, я українчик із Сполучених Штатів, моя голова лиса, борода синя, знову синя, і мікрофон синій. Прошу вашої уваги. Сьогодні по телеграм-каналах розлітається оцей відосик, де військові мають суперечку із компанією жінок, які слухають російську музику. Ось тут я вставлю невеличку вставку з цього місця, а решту ви можете подивитися у мене в телеграм-каналі. В телеграм-каналі в описі тут буде пряме посилання на ту частину, де ці відосики репостю. Прошу. Так ось, що ж тут видно? Тут відбувається, чи відбулася дуже неприємна подія, коли, ну, суперечка на ґрунті російської музики. Так, російська музика досі в людей викликає дуже погані емоції, особливо в тих, котрі воювали. І як бачите, від жінок велика кількість чоловіків, вони думають, що вони захищають жінок, дітей, свою землю і все таке. Але ці жінки, вони демонструють, наскільки їм байдуже до тих жертв, які чоловіки несуть. Той ризик, на який вони себе наражають. Навіть на прості такі прохання припинити оту російську музику, через яку реально тригеряться ветерани. І вони відгуку ніякого не мають. Більше того, жінки, вони себе поводять, наче вони взагалі, не знаю, поза впливом законів Всесвіту на них, поза загрозою, поза небезпекою. Тобто, коли вони бачать розлючених чоловіків, які вимагають того, що вимагає закон. Тобто російська музика у публічних місцях заборонена. Невже так важко дотримуватися цього правила? Так ні, жінки, вони вдають, не то, що вдають, вони вдають, демонструють, що те, що відбувається в Україні, їх ніяким боком не стосується. Вони собі зараз вже збираються просто жіночими компаніями, тоді, бо чоловіків серед них немає. Чоловіки на пікніках, схоже, з'являються тільки ті, котрі в військових відпустках або з інших причин їм нема чого побоюватися.
А так жінки вже святкують собі самі. І що ж виходить? Ви можете сказати, що це просто люди там вжили алкоголю і все таке. Це не вони, а це алкоголь. Насправді ні, алкоголь він не змінює цих поведінки людини, жодної. Він просто підсилює ті якості, які в ній є. Це щось на кшталт цієї сироватки правди. Чи як вона там українською називається? Забув. Звиняйте. І як вона діє? Просто знімаються ті внутрішні запобіжники під дією алкоголю, там той гормональний баланс порушується, і людина, ну, лобна доля відключається, і людина просто не контролює свою поведінку. Поведінка, яка стримується цим фронтал-кортексом, який слідкує за дотриманням соціальних норм, і все таке. То в даному випадку контроль відключається за поведінкою і показується то, чим ця людина є. І чим є оця жінка, яка там верещить. Вона ж верещить, чого вона добивається? Воно в неї спрацьовувало всі попередні рази. Тобто вона там кричить, там на її крик збігається купу рятувальників, чоловіків, які біжать рятувати даму, яка опинилася в біді, яку сама і спричинила, як правило. Оце от так воно, звичайно, відбувається. Більше, ну, може для когось є секретом, для мене ні. Там 90% популяції жінок в Україні, вони абсолютно неадекватні. Тобто вони проблемні, вони реально проблемні. Більше того, вони думають, що оцією своєю проблемною поведінкою вони виконують соціальні очікування до поведінки, до жіночої поведінки. І ця от вирішила кричати, кричати, кликати на допомогу. А хто тобі прийде на допомогу? Нема тих чоловіків. Чоловіків всіх загребли. Поки жінки там ходять по вулицях і їм по барабану до того, що відбувається, то от вам наслідки. Раніше можна було би собі там буянити і влаштовувати зіткнення там цих бойових самців між собою, в турнір влаштовувати між ними, дати їм виконати своє призначення, так би мовити, ну, очима ж таких самих, таких жінок. Там влаштувати бійку між ними, і потім той, хто переможе чи захистить даму, отримує від неї якесь дякую або просто нічого не отримає, як правило, ой, крім тільки наслідків, які для нього потім прилетять, або він вже їх там має.
Для тих жінок, які будуть кричати, і для тих чоловіків, які будуть кричати, що ти таке несеш, як так можна, там не можна битися. Ну так, битися не то, що не можна, не треба. Ну, в цьому немає ніякого сенсу. Коли ви знаходитеся поруч із такими людьми, ви просто повинні робити висновки, що ті ваші жертви, на які ви пішли, ну, зокрема, оці хлопці, які один чи кілька із них, вони є військовослужбовцями чи ветеранами, вони ветерани. І вони ж очікують, їхні очікування не такі. Вони очікують шани, поваги, вони очікують, що жінки будуть там хотіти від них дітей <laughs> прямо тут. А ці очікування не виправдовуються. І ветерани, вони сильно розчаровані. Розчаровані тим, що вони отримують. За ту ціну, яку вони платять своїм життям, здоров'ям, часом і таким іншим. То так ось, тим, котрі будуть кричати про те, що як, то ж не можна, він ж там щось там не знати як так можна, то жінка і все інше. Подивіться на реакцію жінки, яка із цими хлопцями. Як вона реагує? Вона цілком показує своїм зовнішнім виглядом, своїм мовленням, своє ставлення до цієї ситуації. І так що, сестри, можете гвалт не піднімати. Ось просто робіть правильні висновки. Ну, я як чоловік можу вам сказати, що час від часу, коли ви там десь на природі, в компанії людей, посеред людей, є люди, які конфліктні. Під дією алкоголю, під дією їхнього пережитого там минулого досвіду, вони, буває, починають якісь там агресивні дії. І відповідати агресію на агресію, я як чоловік, я бував частенько в людних місцях, в пабах, барах, ресторанах, там на фестивалях. І ну, не можна сказати, що це явище там якесь масове. Час від часу таке трапляється. І я як чоловік розумію, що мені немає сенсу вступати там в якусь перепалку, створювати якусь конфліктну ситуацію, навіть якщо я переможу в цій ситуації. Я зіпсую собі настрій. Цей хороший івент, який от відбувається прямо зараз, ну, від нього можна отримати задоволення. А так, зараз буде зломаний кайф усім присутнім, в тому числі і мені. І мені це не треба. І коли люди просять про якісь речі, які не варті великих зусиль, наприклад, поміняти музику. Що тут такого? Поміняти музику. Для чого стояти на своєму? Для чого там качати якісь права? Ну, для чого це все потрібно?
Тільки для того, щоб привернути для себе увагу, для того, щоб показати, що ми жінки, нам байдуже, вона ж там не одна, її ж там десь до 100 біса. Нам байдуже на вас всіх, нам байдуже, ми чхати на вас всіх чоловіків хотіли, і на тих чоловіків, які є ветеранами. Ми теж клали все, що в нас є, на вас оце всіх. І це, йдіть, згиньте з наших очей, не путайтесь нас тут під ногами, бачите, тут дівчатка святкують. І ми робимо все, що ми хочемо, тому що ми обрана частина суспільства, до нас не стосуються ніякі закони, ніякі соціальні норми. Ця ситуація з війною нас теж не обходить, це взагалі не наша справа. Йдіть там, вмирайте. Бо що? Бо в законі написано, що всі громадяни <laughs> мають, чи як там в Конституції, що там написано, що кожен громадянин має захищати незалежність, цілісність територіальну і все таке інше. Не пам'ятаю точно, як та стаття Конституції звучить. Ну так. Ну так всі громадяни по факту виходять чоловіки, а жінки, вони просто насолоджуються часом і відверто знущаються ось над цими ветеранами. Ну і в їхній особі над всією Україною. Так що, чоловіки, любіть себе, дбайте про те, щоб ви були щасливі. У вас має бути перших три правила: робити те, що вам подобається, отримувати задоволення від життя і просто бути найголовнішою особою для себе у всесвіті. Тому що ваші жертви не будуть ніяк оцінені. Ну що ж, сумно, звичайно, але є як є. Бувайте!